Гетьман. Якість загартована часом.
Президент Азербайджану Ільхам Алієв на тлі ударів росіян по нафтобазі SOCAR в Одеській області та газокомпресорній станції підписав розпорядження про виділення 2 мільйонів доларів Міністерству енергетики з метою надання гуманітарної допомоги Україні. Напередодні під час телефонної розмови президентів України та Азербайджану Володимира Зеленського і Ільхама Алієва сторони засудили цілеспрямовані авіаудари Росії по нафтобазі азербайджанської компанії «SOCAR», а також інших об'єктах нашої країни на території України. Ну а ще по газокомпресорній станції, що транспортує азербайджанський газ в Україну. А ще висловили впевненість, що це ні за яких обставин не призведе до припинення співпраці між Азербайджаном і Україною в енергетичній сфері. Алієв постановив виділити Міністерству енергетики кошти в еквіваленті, як я вже казала, 2 мільйонів доларів для закупівлі та відправки виробленого в Азербайджані електричного обладнання з метою надання гуманітарної допомоги Україні з передбачуваного в державному бюджеті на цей 2025 рік резервного фонду президента Міністерству фінансів. І тепер Міністерству фінансів доручено забезпечити фінансування, а Кабінету міністрів вирішити питання, що випливають з цього розпорядження. Ну і також не можу не наголосити на тому, що ЗМІ пишуть, що Азербайджан може розглянути і питання про зняття ембарго на постачання озброєння Україні. Це якщо Російська Федерація продовжить бити по газовій інфраструктурі України, по якій проходить азербайджанський газ. Тим часом на самій Росії знову проблеми з флотом. І цього разу затонув буксир «Капітан Ушаков». І ось як інформує сьогодні Центр протидії дезінформації. Буксир, який спустили на воду всього 3 роки тому, потонув через затоплення допоміжних механізмів під час робіт з його добудови. Буксир занурився на правий борт і, незважаючи на спроби врятувати його, він виявився повністю затопленим. Цей інцидент є черговим підтвердженням проблем у російському військово-морському флоті. І от, як раніше повідомляв Центр протидії дезінформації, Росія ж має численні труднощі з підтриманням навіть старих військових кораблів. Затримка з модернізацією великого протичовночного корабля «Адмірал Чабаненко» і фактичне списання єдиного авіаносця «Адмірал Кузнєцов» теж є яскравими прикладами технічного занепаду. Також в Центрі протидії дезінформації згадали і про скасування головного військово-морського параду у Санкт-Петербурзі, який мав відбутися 27 липня цього року.